Так, друзі, колеги, всім привіт, всім мої вітання. Нахожусь на борту КАМАЗа. Летимо вносить фунгіцид. Фунгіцид і побачимо на одній ділянці, а може навіть і на двох внесемо гербіцид. Покажу, що і як, яку будемо вносити норму. Фунгіцид, звичайно ж, самий найкращий, топ із топів, Corteva АКАНТО ПЛЮС. Будемо вносити по 0,75 по максимальній дозі. Ну, в общем, що розказувати. Зараз доїду до поля і там уже подивимося стан пшениці. Лопатку забув. Думаю, що я забув? Ну не може такого бути, щоб я нічого не забув, правильно? <laughs> Забув, бачите, от забігався то те, то те, то те. І з самого ранку воно так і знав, що щось забуду. Ну, вертатися не буду. Подивимось, значить так, а може чимось копнемо без лопатки. Значить, що сьогодні? Сьогодні у нас 19 квітня. Для нотаток, для себе, для розуміння, щоб мати на увазі, коли ми що вносили. Це значить, перша буде фунгіцидна обробка. Ну і далі ж, само собою, так само ж ще підживка, куча підживок. Будемо намагатися отримувати крутий результат. Ну і для того ж і взяли хороші препарати від Кортеви. Тому, друзі, погнали. Колеги, ну що можна сказати взагалі про дану пшеницю, про її стан, про її розвиток і взагалі про сам агрофон. Значить, пшениця Юлія. Пшениця Юлія, посів 230 кг і 170 кг добрив. 11,52. Значить, посів 26 вересня. Попередник соя, дисковка, культивація, ну і сам посів. Сівалочка Ремсинтез. Звичайна зернова, бо хтось писав, що там це вона йде полуноутільна, ні, це йде сама звичайна класична сівалка, традиційна. Так, значить, ну, по хворобам, наче таких, ну, я не великий експерт по них, але щось, типу щось якогось там септоріоза, щось таке, щось похоже, мабуть. Ну, а ви напишіть, що воно тут. Ну, взагалі стан пшениці непоганий. По нових листках, та ні, щось є. Шкіднички, видно, покусали. Зараз ми цю всю справу проконтролюємо. Бур'янець є. Ну як, він отакий, бачите, в отакому ось стані. І то не кругом.
Але він є. Це лобода, здається, лізе. Лобода, ще якась ось нехороша штука. Ну, падалиці соняшника немає. Перед соєю був соняшник, то в принципі непогано. Непогано, але бур'яну критичного такого немає. Ну і прийняли рішення, що все рівно проконтролюємо бур'ян, бо рядки вже, як бачите, їх вона вже майже міжряддя своє зімкнула. Тому треба вносити, бо тоді ми просто не достанемо до того бур'яну, от і все. Та ні, є. Є бур'ян ось. Треба працювати. Так, чекаємо трактора, заправляємось і працюємо. Так, значить, що у нас? У нас за основу CORTEVA АКАНТО Плюс. Значить, тут у нас діючі речовини пікосиструбін і ципроконазол. Ми його будемо використовувати по 0,75, по 750 грам на гектар. Так. Він у нас іде на озиму пшеницю, на яру, на ячмінь, на овес, цукровий буряк, кукурудза. Тобто тут спектр у нього досить таки широкий. Значить, будемо. Так, ну і наш АКАНТО Плюс. Так. 1 гектар, 2 гектара. Все отлично. Так, зараз промиємо все. Ну і покажу вам сам процес.
Зараз воно його розколотить, помішає хай хвилин 5-7, розбовтає усе, щоб красота була. І залітаємо. Друзі, слід врахувати те, що ділянка, ну, сама по собі невелика, 2 гектара, да? І вона завширшки 35 метрів. 35 метрів, оприскувач у нас 28 метрів. І тим самим нам дає змогу не затоптувати велику кількість нашої пшениці. Ну, по міжряддю то зрозуміло, що ми нічого там не затоптуємо. А по таких культурах, як соя, пшениця, це відіграє дуже велику роль, що у швидкості, що у продуктивності. Будемо так казати, продуктивності, в сенсі, що ми не затоптуємо самі посіви. Так що так, працюємо. Зараз працюємо тут, потім переїжджаємо на іншу ділянку і також працюємо там.
Так, друзі, одну площу ми забабахали. Тепер переїжджаємо на іншу. Там у нас така ж сама пшениця, сорт Юлія, чеська селекція. Але висів трішки менший, і вона там трішечки гіршенька. Крило завернулося. Да можеш відпустити. Тут, до речі, норма 170 кг на 170 кг добрива такого ж самого 1152. Значить, чому Аканто Плюс від Corteva? Тому що в ньому є пікоксистробін, який дуже добре справляється із плямистостями, з іржою, з видами іржі, із септоріозом. На даному етапі із септоріозом самого листя, в подальшому ж при другому внесенні, мабуть, вітер не чудно. В подальшому на септоріозі самого колоса. Це вже буде друге внесення, десь, мабуть, трішки більше, ніж через місяць. Так що будемо вносити. І отак. Ну, але видно, де було, ну, 170 кг посів і посів 230. Різниця трішки є. Ну, і це щось на автопілоті я тут так клацав, не знаю, що це за полоса така вийшла. Отам одна, тут друга, отам третя і четверта. Щось, хто знає. Туди далі немає. Так що трактор з оприскувачем долітає. Я зараз іду розмотувати наші шланги, додаємо воду, замішуємо знову наш розчин, змішуємо всі препарати і починаємо працювати. То, чому там, так бачите, на першій ділянці вийшло, що вона в нас не досить таки рівна, оприскувач здоровий. І треба було високо підіймати саму штангу, тому що, ну, коли низько працюєш на другому проході, зокрема вже, коли назад повертаєшся, то виходить, що іншим крилом, іншою стороною чіпляєш саму землю. І наш препаратик.
Так що не гаємо часу, йдемо готуватися. Так, колеги, всім привіт, всім мої вітання. Ну що, як кажуть, спроба номер 2, да? <laughs> Тоді ми не дочекалися нормальної погоди. Вітер так і піднявся. Ми вирішили не ризикувати із нашим фунгіцидом, тож внесли тільки один гербіцид. А зараз, в принципі, дивлюся по погоді, нормальна така погода, тож вирішили поїхати і внести Аканто Плюс. Значить, зараз їдемо на нашу діляночку. Оприскувач десь уже, мабуть, доїжджає. Ну і я зараз із водичкою забовтуємося, каламутимося <laughs> і будемо вносити препарат. Ну і зараз вам детально все покажу. Погодка сьогодні просто шепче для внесення, красота повна. Йо-моє, що там за двіжуха? А, то там грузяться. Так, ну що, друзі.
Раз зняв, як я керував, то там ходив розстав.
Ось сьогодні дядь Льоня ось сіє. <laughs> Бачите ось. І ми тут вносимо фунгіцидик, щоб було все шикарно. Замішалося. І отак у нас попадає на наш листочок, дивіться. Норма 140 літрів. Розпилювач Екоджет. І погнав. В принципі, що взагалі можна сказати про дану пшеницю? Виглядає вона непогано. Наявних болячок по ній не спостерігається, але для профілактики, я думаю, що слід внести. Хоча щось є.
Щось тут є. Внесемо, трішки ми полікуємо наші хвороби. І потім другий заход уже по колосу також будемо працювати фунгіцидом. І також Аканто Плюс. Будемо намагатись отримати тут надпотужний результат, який ми <laughs> хочемо отримати. Ну, все, що буде залежати від нас, ми все зробимо, а там уже будемо надіятися на сприятливі погодні умови. Чудово розпиляють. Класно наш фунгіцидик вноситься туди. Супер. Так, колеги, ну і все. Дану діляночку ми завершили. Тепер ми сюди заїдемо, можливо, ще через тиждень, два із підживочкою якоюсь. Дамо сюди якісь певні препарати. Ну, отак. Внесли, а тепер хай наша пшеничка балдіє тут. Отримає свій позитивний результат.